Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Що є? В нас є томати, в нас є зелень. Чого не вистачає? Моцарелла вже трошки піднадоїла, правда? Але бум! Ой. Давайте зробимо бурату із моцарелли. Я вам покажу, як вона робиться п'ять хвилин, але її так всі обожнюють. А ще ми додамо сюди ще соуса песто, який є на нашому каналі, десь буде підказка. Тому починаємо робити бурату. Для цього нам знадобиться три кульки моцарелли. Відкриваємо їх, рідину стіджуємо в одну мисочку. Коли ми зцідили рідину, дві моцарели ми поки відставляємо в сторону, а одну ми беремо і розриваємо на міленькі-міленькі шматочки по оцим ось волокнам. Сюди ще додаємо вершки. В мене тут двісті мілілітрів, ми додаємо сто мілілітрів сюди, щоб вони трошечки ось так наситилися. Трішки підсолюємо, але не дуже. Якщо не любите солену бурату, краще не робіть. Це буде вже наша серединка, яка буде розтікаючою і м'якою. Цю суміш відставляємо в морозильну камеру або в холодильник. Візьміть вершки, які до цього були довгий час в холодильнику, або навіть поставте за годинку в морозильну камеру. Так, це буде вже наша серединка. Беремо дві моцарели, які ми залишили, відправляємо їх в гарячу воду. Гаряче дуже. Якщо вам не комфортно, то краще вдягніть якісь кулінарні рукавички, але потрошки ось так, це терпимо, відправляєте і формуйте із двох кульок одну. І потрошку її ось так сплющуйте. Тим самим ми формуємо мішечок, в який ми будемо закладати серединку. Гаряче, зараза, страшно. Дівчата, хлопчики, дивіться, отакий, бачите, получився. Тепер з нього делаємо хінкалю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Рахувати, ну, не моя стихія. Е, і сюди ось так трошки склали половинку. І сюди беремо і начиняємо. Але так, щоб потім вже ж воно не вивалювалося. І доверху скріпляємо. Якщо треба, ось, наприклад, раз, воно підзастило. Ви хопа і подотпустили у водичку. Раз, раз, раз. І воно буде так, як надо.
І тепер, коли сформована бурата вже, і ви її закрили, і всередині залишилося от те саме смачне, ми відправляємо у розсол, який залишився від попередніх бурат. Все, так вона може зберігатися, в принципі, <laughs> ну, дня три, я думаю, точно. Ми вже куштували, вона смачна і вона розходиться дуже швидко. Тепер організуємо, як це все будемо подавати і смакувати. Беремо тарілку, в якій будемо сервірувати. Так, сюди накидуємо листя салата. Сюди ми беремо помідор і ріжемо кільцями. Розкладаємо по тарілці. Зверху можете змастити лимонним соком, сіллю, що я буду і робити, трошки солі, хоп, трошки перцю. Є. Тепер сюди ми викладаємо бурату. Ось так. Файно, гарно, по центру. І вже перед самою подачею її розрізаєте. І соус песто, як я обіцяла, в мене він вже готовий, а ви готуйте по рецепту, який є на нашому каналі. І трішки соусу песто. Ой, ну це виглядає досить апетитно. Беремо дві виделки і розриваємо бурату, тим самим звільнюючи всю нашу смачну серединку. І кожному будете класти вже в тарілочку ось таку смачну штуку. Салат із буратою готовий. Смачно, швидко, а як корисно. Їжте з задоволенням. Всіх цілую, люблю. До нових зустрічей. Коментуйте, ставте вподобайки, лайки, хто додивився до кінця. Па-па!